Доброго вечора. Сьогодні працював зі своїм учнем, намагались відтворити один хіт, використовуючи семпли, а також дописували декілька партій. Давайте, щоб відразу послухати, почнемо з першого семплу, з якого все почалось. Я певен, що ви знаєте цю мелодію. Somebody used to know Gotye, да? Тобто це такий гітарний семпл, до якого ми дописали бас. Давайте ж його послухаємо. Бас дуже простий. Ре, ре, до, до, ре, ре, до. І повторюється. І додали ще один. Не знаю, чи чути. Да, ну тут можна вирівняти, да, це все демка. І, звісно ж, основна мелодія. Ну що, готові? Let's go! Угу. Да, звісно, тембр може не дуже схожий з оригіналом. Можна щось пошукати, як там ксилофон буде звучати. Давайте щось таке стандартне сюди щось накинемо. Хай буде піано. О, прекрасно.